Всім привіт на каналі caraudio in ua. Сьогодні у нас буде відео про покращення аудіосистеми в автомобілях B M W. У нас зараз є два комплекта, які ми покажемо, розкажемо, в чим, чим вони відрізняються, що в них входить, які є варіанти для заміни аудіосистеми в різних моделях автомобілів B M W. Чому ж тоді е, у нас два різних комплекти для цих автомобілів? Тобто і там, і там Hi-Fi, чому е, ми пропонуємо різні варіанти? Давайте більш подробно подивимось на ці комплекти, що в них входить. Для G нуль п'ять ми запропонували клієнту відносно його бюджету. Тобто у нас вуфери під сидіння, це Exton, новий бренд на українському ринку. Це швейцарська компанія, розробник, але ж виробляються вони в Китаї. Але, в принципі, достатньо непогана якість за не, відносно невеликі гроші. Два, в комплекті йде, йде два вуфери, які ставляться під сидіння. Це класична B M W-шний динамік, який ставиться в штатне місце без доробок. Далі, що у нас ще є? На фронт ми запропонували не самий простий комплект, тобто це комплект ес че ве че динаміків, це Blum Signature ес сто ен двадцять чотири плюс. Вони вже йдуть в нової коробки. Така дійсно класна преміальна штука. Чому саме цей комплект ми радимо клієнтам в B M W? Тобто я завжди кажу, якщо ви хочете дійсно відчути покращення звуку в вашому автомобілі, то е, бажано брати основний компонент ес че ве че фронтальний, це е, ці динаміки. Да, він не дешевий, але ж умовно, да, є варіанти заміни цих комплектів там в три або в чотири рази дешевше, ніж цей комплект. Але ж дійсно він грає дуже класно на свої гроші. Тобто дуже яскраві, середні та високі частоти можна отримати від цього комплекту. Ну, складається він відповідно з двох середньочастотних динаміків, які ставляться на штатні точки, на штатні точки кріплення в B M W, і два твіттера, також так само в комплекті кросовери йдуть, які підключаються роз'єм в роз'єм, тобто без переробки. І головний Скажімо так, елемент цієї системи — це процесорний підсилювач. В цьому випадку у нас так само Extone, це вісьмиканальний процесорний підсилювач, тобто вісім каналів підсилення, і ще є вихід на сабвуферний підсилювач окремий. Дуже те, так само нова модель на українському ринку, коштує невеличких грошей, якщо не помиляюсь, два, на грудень двадцять четвертого року двадцять три тисячі гривень. Дуже, як на мене, непогана ціна за такий пристрій. Із е, цікавого, що можу відмітити, що у нього є в, можливість конфігурувати виходи е, під е, потреби, ну, під вашу систему. Тобто в ньому може бути або вісім виходів по е, шістдесят ват, або можна зробити шість каналів по шістдесят та два по двісті, по двісті тридцять, або чотири канали по шістдесят і один на чотириста ват в два Ома. Тобто, наприклад, навіть можна зробити фронтальну, тобто С Ч В Ч два канала, вуфери під сидіннями і е, саб можна навіть від нього підключити. Тобто буде класична система фронт плюс саб. Тобто різні варіанти підключення допускає цей підсилювач, це дуже непогано. А, ще із особливостей він налаштовується по Bluetooth через смартфон. Так само у нього є вбудований Bluetooth для стріму напряму в процесор. От, достатньо компактний розмір, металевий корпус, зроблено дуже якісно. З одного боку це входа-вихода, клеми живлення, з іншого боку перемикачі для конфігури-, для кон-, для конфігурації, підключення зовнішнього пульта, ю ес бі-шка для підключення до комп'ютера, якщо треба, оптичний вхід, оптичний вихід і е, коаксіальний вхід, тобто теж цифровий чи в, у вигляді ю ес бі. Е, щоб нарізати заводську проводку, так само є комплект для автомобілів B M W, тобто, щоб, використовуючи штатні роз'єми, ми змогли взяти сигнал з системи і подати його на штатну проводку за допомогою цього перехідника. Все робиться дуже просто і не пошкоджуючи проводку, ні, ну, і у вас не буде проблем з гарантією від виробника.
Е, такий комплект по ціні е, на грудень двадцять четвертого року ціна цього комплекту шістдесят три тисячі гривень. Давайте подивимось на другий комплект, який ми е, підібрали на G тридцять. Тут е, по фронтальній акустиці так само Blum Signature S сто N двадцять чотири плюс. В принципі, вже багато разів ми ставили ці комплекти на B M W, вони дуже себе класно показують, грають без, бездоганно. А, а тилова акустика так само комплект С Ч В Ч, але тут у нас ми взяли комплект простіше, це Ground Zero G Z C S сто крапка два B M W. Це так само С Ч В Ч, кросовери в комплекті, тобто це буде на е, тилову подзвучку в штатне місце в задню полку в G тридцять. А, ще скажу, да, що в цьому комплекті ми не ставимо тилову акустику, тобто трошки, умовно, робимо тільки фронт і е, підсилювач ставимо. Для того, щоб трошки зменшити бюджет, е, клієнт не, не бажає витрачати дуже багато грошей, але ж фронт – це основне, тому я радив взяти краще акустику на фронт, а тиловою е, може не, не, не міняти поки що. Це не головне в системі. Бо більше важливий це фронт, фронтальне С Ч В Ч, вуфери і обов'язково процесорний підсилювач. Так, тилова акустика сказав. І в якості е, вуферів під сидіння це так само е, Ground Zero G Z C S двісті B M W S W чотири. Це чотирьохомні вуфери під сидіння, тут пара. Е, теж стають штатні місця. Не знаю, можу дістати, показати, як, чим, чим відрізняються, як виглядають, наприклад, що це буде цікаво. Так. Ось так виглядають обидва динаміка. Ну, дуже схожа конструкція, що тут, що тут пластикова корзина, магніт. Ну, тут він фарбований, тут полірований. Дифузори по матеріалу дуже схожі.
Але ж різниця в ціні дуже суттєва, скажімо так. Цей комплект коштує дев'ять тисяч п'ятсот гривень, цей комплект п'ятнадцять коштує. Тому, ну да, він трошки буде краще, але ж на кожен бюджет можна підібрати комплекти, які будуть набагато краще, ніж штатні аудіосистеми. В будь-якому випадку, навіть недорогий комплект не, ну, не заводської акустики буде краще, ніж штатна. А, так, і головна частина системи – це процесорний підсилювач. А, в даному випадку у нас Helix V D S P, так само вісьмиканальний, точніше десятиканальний підсилювач та вісім, ой, десятиканальний процесор та вісім каналів, каналів підсилення по сімдесят п'ять ват. Мостом не підключається, мостового з'єднання немає, але ж, в принципі, і цієї потужності теж вистачає на цю систему. Тобто всі динаміки в автомобілі, а їх це фронт, вуфери, задні динаміки і центральний канал, тобто сім каналів без проблем підключаються до цього процесу, до вісьмиканального процесорного підсилювача. Так само він трошки вищий йде по рівню, трошки, скажімо так, відоміший бренд. От, ціна цього підсилювача тридцять сім п'ятсот, Exton коштує двадцять три тисячі. Тобто різниця теж суттєва, тому цей комплект він більш високого рівня. Повна вартість комплекта для ну, цього комплекта, саме, який ми підібрали на G тридцять, він складає, якщо не помиляюсь, дев'яносто три тисячі гривень. Це вартість без роботи, без встановлення, тому по встановленню, це, якщо вас цікавить, ви можете писати або телефонувати нам, це ми будемо казати окремо. Що ще можна сказати? Тобто машини дуже схожі, у них однакова компоновка штатної аудіосистеми, це Hi-Fi. Тому е, ці жгути, вони по факту підходять на будь-який B M W кузовов е, G серії е, з аудіосистемою Hi-Fi. У Helix так само є такий самий джгут, от, який під'єднується в штатну проводку, штатні роз'єми, з іншого боку це до нового підсилювача. Тому воно все дуже е, схоже і підходить на майже будь-яку модель G серії в B M W.
Тому можна підібрати, сконфігурувати систему на будь-який бюджет. Ну, по досвіду скажу, що в принципі більш-менш нормальна система починається десь від там, шістдесяти тисяч гривень. Е, можна, наприклад, брати не Signature, але там простіші, е, простіші комплекти акустики на ес че ве че, але ж це буде там десь п'ятдесят п'ять тисяч гривень за повний комплект з підсилювачем, вуфери і два комплекта фронт-тил на автомобілі G-серії. Е, середній комплект, те, що ми радимо в більшості, то це от буде порядка там, вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч гривень на грудень двадцять четвертого року. Можна перерахувати там по курсу там, в євро або доларі, щоб порозуміти, скільки це коштує. Будь-яка система не заводська, обладнання, точніше, не заводське, воно значно краще грає. Є великий інструмент для налаштування системи саме під ваші потреби. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, там більше високих частот чи більше низьких, це все можна зробити за допомогою процесорних підсилювачів, які ми ставимо в ці автомобілі, і покращ-, звук покращується дуже суттєво. Це основна головна річ, як на мене, в, що можна зробити, що можна поставити в ці автомобілі і тим самим покращити звучання вашої аудіосистеми. Стосовно встановлення, у нас є своя студія інсталяції, ви можете завітати до нас, ми знаходимося на Подолі. Адресу і телефони ви можете знайти в описі до відео. От. Я вас проконсультую, якщо цікаво, і ми розповімо про терміни, залежно від того, яку конфігурацію ви оберете, і ми зможемо її реалізувати в найкоротші терміни. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео. Всім пока!